Коли говоримо про свободу, різниця між Україною та Росією стає особливо помітною. В Україні ще з козацьких часів існувала унікальна традиція самоврядування. На Запорізькій Січі всі важливі рішення приймалися на раді. Козаки могли вільно висловлювати свою думку, а гетьмана обирали голосуванням. Якщо він не виправдовував довіру, його могли відкликати. Це була справжня демократія у 17 столітті. А тепер подивимось на Росію. Там завжди панував культ царя. Влада сприймалася як божественна і абсолютна. Народ – це піддані, які мали слухатись та виконувати накази. Ніяких виборів чи ради, лише вертикаль влади. Ну, звичайно, у них відбувались вибори, але чомусь на троні один і той самий гандон цар. Тож, коли українець думає «я маю право вирішувати», а росіянин звик думати «хтось на горі вирішить за мене».
Встать. Сесть. Встать.
І саме ця різниця у ставленні до свободи пояснює, чому українці сьогодні так відчайдушно боронять незалежність. Свобода – це не просто слово, а частина нашої культури й ДНК.